Це верховний вміст життя. Любов це сила життя, могутня і піднесена. Квітка життя розквітає в любові і випромінює любов усюди навколо. Життя виражає себе через любов, потік життя є хвилею океану любові. Життя виражається у хвилях любові, і океан любові тече у хвилях життя. Який же затишок любов приносить серцю? Серце тішиться з думкою про любов, і хвилі життя починають котитися океаном любові. Кожна хвиля життя сповнена океаном любові. Так, таке життя варто жити. Кожна хвиля життя сповнена океаном любові. Таке життя є життям, таке життя є вартим того, щоб його жити. І хто живе таке життя всієї любові, блаженства, сили і миру, ті, кому пощастило. І щастя це відкрите всім. Воно запрограмовано в долі кожного, щоб почати жити життям в усій любові і радості. ті, кому пощастило, використовують інструмент глибокої медитації і заглиблюються глибоко в своє серце. Тоді хвиля любові набувають глибини океану і океан любові наповнює серце і викликає трепет кожної частинки буття. кожна хвиля життя тоді тече. У повноті любові у повноті Божественної слави у повноті благодаті блаженства і миру потік життя тоді тече на припливних хвилях блаженства і океан любові проникає в кожну хвилю життя. Любов є дуже чутливою. Це найбільш делікатна сила життя. І життя є найбільш динамічним виразом любові. Любов делікатна і в той же час вона є найбільш життєдайною і сильною. Маленька ніжна хвилька любові розгойдує човен життя. Любов веде життя від болю розлуки до блаженства вічного союзу. від неможливого болю розлуки. До безмежної радості вічного союзу гойдається маленька ніжна хвилька любові, яке ж диво створив Бог у любові. Живімо цим, будьмо в любові і живімо в любові одне з одним, і кажімо собі тихо, нехай буде воля твоя. М'який імпульс любові є єдиним життям серця, що тане. Маленька надія любові приносить світло світанку темряві довгої ночі. І любов навіть у мерехтінні найтьмянішої зірки підтримує сяєво світло на вівторі, і у цьому найтьмянішому світлі любові. Одного дня той, кого люблять, знаходить свій шлях і продовжує рухатися в тиші, і його веде за собою тендітна тендітна любов, яка тримала двері відкритими в надії здійснення, в надії здійснення, що одного дня і в якийсь час темрява ночі поступиться яскравості полуденного сонця в ясному небі. Хватка любові, хоча і ніжна, є міцною і сильною. Слава ніжності в силі є славою любові. Ми хочемо залишатися ніжними в силі любові. Сила любові робить нас ніжними і міцними, робить нас слабкими в неправильному і могутніми в правильному. Приносить прощення у владі і благодать у всіх галузях життя. І це доля тих, кому пощастило. Любов це щастя щасливих. Достаток любові є метою будь-якої долі. Щасливими є ті, чиї серця течуть в любові. Серце, що любить, серце, сповнене любові, є дорогоцінною сутністю людського життя. І це, коли воно тече у безмежних припливних хвилях блаженства, це є величу Верховного благословенням Божественної Матері і милістю Божою. Хвиля любові тече по всьому діапазону життя. Вона омиває всю протяжність створіння. Сила любові підтримує поверхню життя тут, там і всюди. Любов бере життя від дому до схилу, від схилу до схилу, від дому до дому. Любов відчайдушно шукає. Вона підтримує шлях оживленим і підігріває мету. Тиха сила любові. Не знає бар'єрів, вона веде життя від твердості гір до бурхливості моря, і там у тиші пустелі, і навіть на шумному горизонті моря безкрайнє поширення необмеженої любові і з відстані приносить бриз, прохолодний і свіжий, щоб освіжити серце і втамувати біль розлуки. Делікатна й добра рука любові веде життя від гостроти шипів до м'якості і ніжності троянди в м'якості колиски любові. Життя гойдається від деспреодинокості відчайдушного пошуку до багатих рівнин здійснення. Ніжна іскра любові, запалює світло. В одинокості вона заживо спалює болі пережитого минулого і поширює світло надії, радості і здійснення. І маленька іскорка любові робить це. любов це найбільш дорогоцінний дар Бога нам. Використовуємо її на благо. Нехай наші життя будуть сповнені любові. Давайте любити і бути люблячими. І поширювати хвилі навколо нас. Не дозволяємо гамору світу і різним досвідам життя турбувати повноту любові в нас. Будьмо повними благодаті і повними світла, і в повноті любові, будьмо пробудженими, щоб служити волі Бога, приносимо справжню користь собі, а також нашим близьким. Нехай слава Божественного зійде в любові, нехай блаженство Божественного сяйва і світло любові пронизують наше життя і перетворюють наше життя на вічне життя Божественного буття. Дозвольмо любові в нас постати світлом Божественного, тому що Божественне є самою лише любов'ю у своїй сутнісній природі. І любов є самим Божественним у своєму істинному виразі. Божественне є повнотою любові, а любов є повнотою божественного. Любов це світло божественного. Вона представляє Божественне в людині. Любов це божественне життя в людині. Любов у наших серцях є божественним у раю. Божественність небес мешкає в наших серцях, як любов. Любов у серці є святилищем Бога на землі. Благословенні ті хто несе храм Божий в повноті любові в своєму серці. І коли краплі любові стікають по серцю щотани, ангели з небес збігаються, щоб полічити і записати. Жодна краплина дорогоцінної любові ніколи не марнується, тому що кожна краплина любові тече в безмежному океані блаженства, і океан блаженства розкриває любов божественну і наповнює серце. Тоді очі піднімаються до Бога, і Бог піднімає свої руки і простягає своє серце, і тоді постає реальність, потік любові людини знаходить океан, любові Бога. І тече туди. І в цьому слава любові. Людина і Бог об'єднуються у вічному океані любові. Приносімо у своє життя славу такої любові, яка приносить рай в життя на землі. Любов Бога, хтось сказав, є абстрактною концепцією. Yes. Так. Вона абстрактна, вона веде досвід життя для того, щоб зробити його конкретним. Любов Бога є абстрактною у своїй невинності, проте не забуваймо, що вона починає бути конкретною від самого початку життя, і непомітно росте, і росте, щоб стати конкретною, і охоплює наше життя повністю. У своєму найбільш невинному стані любов знаходить вираз на колінах матері, у доброті її очей. Вона росте в іграшках та на ігрових майданчиках. У приємності друзів і людей суспільства. Вона росте в ласкавості чоловіка і дружини. З віком і досвідом дерево любові росте вона росте разом з ростом життя та еволюцією і знаходить своє здійснення у вічній любові, всюдосущого Бога, який наповнює серце і скидає темряву невігластва. І тоді в яскравому світлі Вселенської любові абстрактна любов Бога знаходить конкретний вираз у всьому. Усе стає божественним сяєвом вічної любові. Любов знаходить своє значення у живій присутності Бога. Кожна фаза життя насичується любов'ю, дихає живою присутністю Бога, тут там і всюди. У цьому тому і всьому немає нічого крім любові і живої присутності Бога. Ось як поступово особиста любов в природний спосіб рухається до того, щоб набути статус вселенської любові. І вселенська любов рухається і знаходить свій вираз в особистій любові. В житті є час для всього. Життя прогресує кроками любові, є час важливий для кожного кроку в любові. Кожна зернинка любові приносить здійснення до відповідного рівня еволюції. Вся любов у кожній фазі кожної краплинки її є важливою для життя. Любов є верховним благословенням життя сонце сяє, і воно сяє навіки в повноті. може бути так, що збираються хмари. Нехай вони прийдуть і підуть. Вони підуть так само, як прийшли. Не звертайте увагу на їхній прихід. Йдіть своїм шляхом. Прокладайте свій шлях у хмарах, якщо вони лежать на шляху. Не намагайтеся розсіяти їх. Не затримуйтеся через них вони підуть тим шляхом, яким прийшли. Вони ніколи не стаціонарні. Проте, якщо ви хочете зробити паузу, щоб побачити, як вони чахнуть. Зачекайте трішки. Вітер дме в будь-якому разі. Це для того, щоб очистити хмари з вашого шляху. просто зачекайте, поки хмари не зачахнуть. І сонце, те саме старе, сонце, любові буде сяяти знову у повноті своєї слави. коли приходить ніч, все здається темним, проте темрява не триває довго. Настає світло світанку і поширює любов і чарівність життя. тож ми не зважаємо, коли на короткий час спускається темрява ночі. тому, що світло любові напевне не може зникнути назавжди. Тож ми живемо в любові, і ми чекаємо в любові, щоб вирости в житті, і набути здійснення в любові вічній. Любов як любов є універсальною. Особиста любов. Це концентрована вселенська любов. О, моє серце тече, коли я кажу, що персональна любов є концентрованою вселенською любов'ю. Океан вселенської любові тече у потоці індивідуальної любові. Яке благословення в житті? Серце, в якому вселенська любов зійшла, здатне мати силу безмежного океану вселенської любові, навіть в потоці персональної любові. Ті, хто обмежені в своїй здатності любити, ті, чия любов тече лише в окремих каналах ізольованих об'єктів або індивідуумів, ті, кому може подобатися лише це або те ті, хто не мають усвідомлення вселенської свідомості в своєму серці, вони як маленькі ставки, де любов може текти лише як брижі, а не як хвилі моря. такою є любов більшості з нас, ми любимо сьогодні і готові сваритися завтра. давайте не ганьбити любов. Давайте підніматися до любові завжди чим раз більше і більше. Коли океан тече в любові, він тече в мирі всередині. Коли дрібний ставок робить спробу піднятися високо хвилями океану, він лише ворушить на мул на своєму дні. І вся мирність ставка зіпсована. Коли серце дрібне, як ставок, намагається піднятися високо в хвилях любові, воно створює безладдя і виносить на поверхню бруд, який був так граціозно захований внизу. Щоб насолоджуватися океаном любові, нам потрібно покращити величину нашого серця і набути глибину океану бездонну і повну. Давайте дамо статус океану нашому серцю перш ніж відпустити нашу любов на волю вітрів, І, набувши статус глибини, відкриємо серце для того, щоб океан любові тік і дозвольмо йому текти в повноті, Могутні хвилі любові постануть у благодаті і оспівуватимуть славу. Незліченного творіння з блаженством єдності і миру всередині. І як нам покращити глибину свого серця, занурюючись глибоко в чистоту нашого буття, досліджуючи тонші області імпульсу любові, котрий шепоче в тихому покої нашого серця, пірнаючи глибоко в безгоміння безмежного, неосяжного океану любові, що є в нашому серці, за допомогою простої техніки дослідження самого себе або того, що зазвичай відомо як трансцендентальна глибока медитація. для кожного з нас є легко охопити неохопну величину океану любові. Всередині і назавжди насолоджуватися повнотою серця в повноті життя. Любов є повнотою. Вона всеохопна. Любов сполучає це є об'єднуюча сила життя. Вона посилює єдність. Вона зв'язує, проте зв'язує у свободі. Вона утримує разом. Свободи. Вона не знає незгоди. Роз'єднаність є чужою для любові. Незгода є чужою для любові. Дисгармонія є чужою для любові. Любов це чистота. Любов це невинність. Любов це повнота, єдність і блаженство. Вона приносить здійснення. Любов об'єднує розкидані кінці життя і зводить їх усіх разом в єдине ціле. Любов є символом життя, брак любові вказує на недостачу вмісту життя, а показ любові без істинної любові є ганьбою життя простий, невинний, природний, нормальний стан любові без пригнічень є божественною якістю, яка є природною якістю прекрасного життя. божественна милість лежить у повноті невинної любові, і в достатку любові полягає любов Бога і любов творіння Бога і коли той, хто любить життя, знаходить себе в безмежній любові космічної свідомості, він шепоче своєму Богу всередині себе, мій Боже, в храмі мого серця. на вівтарі твоєї слави, мій Боже, моя любов є повною, і твоя любов є збереженою надійно. Моя любов до тебе є певною і повною в свіжості і чистоті, і славі твого вівтаря, мій Боже, твоя божественність збережена надійно, в святилищі мого серця, і коли моя любов тече, вона поширює славу в твоєму творінні в любові Бога, той, хто любить життя, знаходить вираз того, що неможливо виразити. Космічне життя набуває свій вираз в його активності. Думка космічного життя матеріалізується в процесі мислення. Його очі спостерігають мету творіння. Його вуха чують музику космічного життя. Його руки тримаються за космічні наміри його стопи надають руху космічному життю. Він ходить землею, проте ходить долею небес. Ангели насолоджуються його перебуванням на землі. Це слава єдності, народженої з любові. Будьмо в любові з усім навколо нас. Будьмо в любові. В любові приймімо рішення бути в любові, оскільки любов є життя, і звісно, ми не хочемо ступати за межі життя. Тож в любові приймімо рішення залишатися в любові, і не покидаймо ніколи межі любові, поза як у любові мешкає сила творіння, мудрість життя і сила всього доброго. Неодмінно, наше життя має бути все в любові. Нитка любові пошила одяг нашого життя, тож бережімо його охайним і чистим. Життя це священний дар Бога нам в любові. Ми не будемо кидати виклик любові і не псуватимемо цей священний дар життя. Любов буде чистою в нашому житті. Вона допомагатиме нашій еволюції і космічній меті творіння. Вона підтримуватиме нас на високих рівнях благодаті і слави життя. Любов рятує нас від неправильного і вестиме наш шлях в житті. Любов повсякчас сяєтиме на нашому шляху, і світло вестиме наші кроки. Чи йдемо ми повільно, чи швидко світло любові буде повсякчас із нами на нашому шляху. Любов завжди буде якором нашого життя. Ми будемо в любові. І любов буде в нас. Ми житимемо в любові, ростимемо в любові, і знайдемо здійснення в любові вічній. Джей Гурудев. Джей Гурудев.